Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, що ж нас очікує з 1 липня? Дуже багато змін, як є і позитивні, як і негативні, такі як, наприклад, виплати, рішення, які дуже сильно допоможуть в енергетичній сфері залишатися світлом, пройти цей опалювальний сезон набагато краще. Але є, на жаль, і такі, які, як на мене, є дуже і дуже тривожними. Ці новини, ну, тим не менше, ми маємо їх розібрати. Хочете бути в курсі усіх подій, знати про це все, долучатися до обговорення цих подій, долучайтесь до каналу Народна Думка, кнопочка підписатися під відео. Більше мільйона підписників, а це означає, що ми рухаємось в правильному напрямку, доносимо правильні новини, обговорюємо їх і намагаємось впливати на них. Тож, допомагайте нам впливати на них також своєю народною думкою. Просто долучайтесь до каналу, пишіть в коментарях вашу народну думку і будемо працювати в такому напрямку. Тож, долучайтесь, я розповідаю. Тож, що там з 1 цього липня? Комар заважає записувати, але ми це зробимо, щоб ви були в курсі. По 900 гривень українцям. Підписаний закон номер 11251, відповідно до якого українцям роздадуть по 900 гривень. Гроші будуть роздаватися через Дію будуть нараховані. Що це за закон, кому це на що будуть давати? Да? По 900 гривень будуть видавати на покупку книг. Для того, щоб ми були більш освіченіші, більше читали, на покупку книг по 900 гривень в першу чергу будуть видаватися людям віком 18 років, от саме 18, да, протягом року після того, як стало 18, тобто в цей період. І друга категорія, кому надаватимуть, це батьки, у яких народилася дитина до одного року після народження дитини, ну, одному з батьків, одному лише. Вважають, напевно, що ті, в кого народилася дитина, то в них багато вільного часу, вони в декреті сидять. Але я по власному прикладу, у мене дівчинці 7 місяців, можу сказати, що це далеко не так. Часу того вільного від слова нема взагалі. Але програмою я, скоріш за все, скористаюся. Йде мова ще, можливо, що буде така сама для певної категорії пенсіонерів, але поки що то все в розгляді.
<coughs> Вибачаюся. Ой. То все в розгляді, і як тільки буде щось прийнято додатково, я вам обов'язково розповім. Тож, очікуємо на 900 гривень від держави в дії. Розбираємось далі. Новина номер 2, яка дуже почала сильно продвигатись і дуже швидко. І, як на мене, то досить тривожно. Зараз розповім, чому. Введення військової поліції. Військової поліції введення з дуже великим колом повноважень. Ну, як завжди, нам розповідають, що це все для того, щоб там забезпечення порядку, боротьба з неправомірними діями, там, наприклад, ТЦК. Да? Ну, розписали дуже красиво, но військова поліція, як і кожний орган в державі, може працювати на дві сторони. Як і звичайна поліція може дуже сильно допомагати людям, так, а може кришувати бізнеси і робити певні неправомірні речі. Ми знаємо, да, такі випадки дуже часто бували. І, як для мене, це дуже тривожний значок в тому плані, що якщо її вводять, значить є вже чітке розуміння того, що ця ситуація, на жаль, затягнеться на дуже-дуже довго. Отака от новина. Більш детально з повноваженнями військової поліції, що вони як мають робити, бо там вплоть до вибивання дверей і проникання в будинок, да, їм прописано. Хоча кажуть, що вони будуть мати право відноситись лише до військових, до цивільних ні. Але <laughs> щось мені здається, що кожному, хто поновив дані, став на облік, будуть вже автоматично прирівнюватись до типу військовозобов'язаного, і військова поліція буде мати право ним займатися. Тому уважно за цим спостерігаємо і про військову поліцію, як тільки вичитаю всі нюанси того прийнятого законопроекту, відразу вам розповім в окремому відео, тож не пропускайте, щоб бути в курсі, щоб знати, до чого нас готують. Сонячні панелі. Українцям хочуть зробити програму для масового встановлення сонячних панелей за рахунок, в багатьох випадках за рахунок держави, для того, щоб зробити електроенергію більш автономнішою, щоб, ну, тобто кожен будинок якби деякий час міг сам живити себе. І це дуже хорошо в тому плані, що зменшиться навантаження на енергосистему. По-друге, що в періоди відключення ще деякий час будете залишати світло. Як то має працювати? Там є три програми. Для більшості українців кожен з них знайде якусь свою. Перша – це підтримка простого населення за нульовим кредитуванням. Друге – це виділення коштів на ОСББ, тобто на великі будинки, щоб люди якби разом то робили. І третя – це прийнята президентом учора, да, не прийнята, а запропонована і має продвигатись Кабміном, про те, щоб забезпечити сонячними панелями і вітрогенераторами школи, лікарні, дитсадки, щоб вони могли функціонувати якби автономно. Як на мене, дуже хороше рішення, головне тепер дивитися, як воно буде реалізовуватись. Більш детально про програми кредитування і про ОСББ розповім, щоб це відео не було дуже довгим, розповім в окремому відео, тож слідкуємо. З 16 липня, після того, як закінчиться 60 днів відведених, да, оцих на те, щоб стати на військовий облік, почнуть приходити повістки поштою. Спочатку поліція буде намагатись знайти тих людей, які не стали на облік, і доставити до військкомату, не оновили свої дані, вибачаюсь. Потім почнуть приходити повістки поштою. Тут є такий нюанс, що кожна людина, яка навіть не візьме повістку, вважається, що її отримала, тому що зараз є відповідне рішення, постанова, да, де вказано, що кожен, хто переїжджає, десь змінює своє місце проживання, має про це відразу повідомляти в відповідні органи. Якщо він того не зробив, значить він живе там, де жив, значить йому лист дійшов. Тому автоматично буде вважати, що повістка вручена. В Україні вводять заборону на чиновників. Да, всіх чиновників під заборону, но не самих людей, а саме слово чиновників. Такий челендж, да, робить відповідне міністерство, тому що в нас в Україні не має бути чиновників, а мають бути держслужбовці, там, ну, чуть ли не помічники народу. Да? Але мені здається, як ти не назви, да, тому що чиновники – це від російського слова, запроваджено ще Петром І, чин, чини, а в нас, ну, типу такого немає, бо це ті, кому служать люди, да, чини. А в нас це ті, хто служить людям. Но Заборона на слово є, а чиновники як були чиновниками, так і вони ними, напевно, залишаться. І лише в наших силах то змінити, і то потрібно міняти кардинально. Тому, ще раз наголошую, долучайтесь, будемо цим займатися. РАДИКАЛЬНЕ підвищення податків. Данило Гетманцев, да, це керівник податкової, вже направив до Кабміну, уряду відповідні рішення, і податки хочуть підвищувати, от як тут написано, радикально. Ну, якщо ви розумієте масштаби, то хочуть підвищити з 5 до 18%. Тобто більше ніж в 3 рази. Отака от ситуація. Не знаю, як то вплине, як то приймуть. Ну, якщо буде отаке підвищення, то людям стане жити, підприємцям, особливо малим підприємцям, дуже і дуже важко. І просто, ну, малий бізнес буде видушений як такий. Або всі перейдуть в тінь, перестануть платити зовсім і якось пробувати працювати, хоча, напевно, створять такі умови, що в тінь перейти буде дуже важко. Ну, в тінь не хотілося б переходити і не хочеться нікому, но платити по 20% лише податку, а ще плюс за електроенергію, яка також стоїть там космічних грошей, газ, все інше, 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 і лишається на себе, на сім'ю, на життя дуже і дуже мало, вже не говорячи про розвиток бізнесу. Ну, це ж не всіх, да, не будемо тут уточнювати, але для більшості саме так. Доноси за винагороду. Доноси на ухилянтів, на СЗЧшників, да, тобто ті, хто самовільно залишили військову службу чи частину, доноси за винагороду все-таки хочуть прийняти. Внесли цей законопроект, відмінили, тому що люди почали, боже, ну це ж повернення до Радянського Союзу. Пряме повернення до Радянського Союзу, і знову його продвигають. Лишилося ще, да, зелені УАЗики їм дати, щоб по ночам приїжджали, забирали людей, відновлення СС, да. Коротше, як на мене, то крок в неправильному напрямку, який відкидає нас на 50 років назад, да, коли ще це все існувало.
І Міністерство міграції, така наостанок розповім таку заяву, яка мене просто ввела в ступор і пояснює дуже багато речей. Міністерство міграції заявило, що якщо українці не повернуться додому, то доведеться запрошувати багатьох мігрантів з інших країн для того, щоб в Україні було кому працювати. Як я бачу цю новину, виглядає вона для мене, що українці закінчаться, сюди завезуть нових мігрантів, які будуть дешевою робочою силою, в керівництві буде там частина українців, частина там якихось американців, якихось пов'язаних з росіянами, але через якісь треті страни. Да? Тобто всі будуть керувати кому не лінь, кроме нас, і працювати будуть якби завезені люди за маленьку зарплату. А якщо ти українець не хочеш працювати за маленьку зарплату, то типу виїжджай, да, іди воюй. А якщо... І дуже багато якщо, і ну, не подобається мені ця новина, що вже роблять такі заяви. Краще, мені здається, робити умови для повернення своїх громадян, для зміцнення нашої держави, да? Ну, щоб тут жили, працювали, все робили саме українці, тому що це наша країна, яку ми виборюємо десятиліттями, століттями чи вже навіть тисячоліттями, яку намагаємось розвивати, зміцнювати, взяти, заселити, типу, ким попало, щоб просто могли працювати на землі. Отакі от новини на сьогодні. Далі спостерігаю за цю ситуацією. Вам розповідаю ті, які обіцяв, розповім більш розгорнуто, тому що там потрібно розбиратись, тому що від того буде залежати подальше життя кожного українця в цілому. Тому я буду робити то разом з вами і для вас. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.